Рада вас всіх вітати! Запрошую на мовленнєві ігри. Давайте ми з вами спочатку пригадаємо назви дерев. Це дерево як називається? Дуб. А це липа. Наступне дерево горобина. А далі береза. А тепер скажіть, коли з дерева опадає листя, це явище як називається? Листопад. Подивіться, це дерево дуб. Скажіть, на дубі як називаються листочки? Які вони? Дубові. Листочки дубові ростуть де? На дубі. Листочки дубові падають з дуба. Листочки дубові лежать під дубом. Це липа. Як називаються листочки липи? Які вони? Липові. На дереві ростуть липові листочки. Отже, липові листочки ростуть на липі. Липові листочки падають з липи. Липові листочки лежать під липою. А тепер в нас вже дерево горобина. Які листочки у неї? Як вони називаються? Горобинові. Горобинові листочки ростуть на горобині. Горобинові листочки падають з горобини. Горобинові листочки лежать під горобиною.
Тепер береза. Як називаються її листочки? Березові. Березові листочки ростуть на березі. Березові листочки падають з берези. Березові листочки лежать під березою. А тепер пограємо у гру «Один багато». Біля будинку росте одна береза. А в лісі росте багато беріз. Біля будинку росте одна липа. А в лісі росте багато лип. Біля будинку росте одна горобина. А в лісі росте багато горобин. Біля будинку росте один дуб. А в лісі росте багато дубів. А зараз надавайте повні відповіді на запитання. Що це? Це дуб. Які у нього є частини? У дуба є коріння, стовбур, гілки та листя. Якого кольору стовбур у дуба? У дуба стовбур коричневого кольору. Як називаються плоди дуба? Плоди дуба називаються жолуді.
А тепер за допомогою підказок спробуйте описати дерево дуб. Це дуб. У дуба є коріння, стовбур, гілки та листя. Стовбур дуба коричневого кольору. На дубі ростуть жолуді. Я впевнена, що у вас все вийшло. До нових зустрічей!